Господи Боже наш, Ти висловив Мойсея, коли він підносить до Тебе руки. Народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю успинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силу Твою наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемоги над ворогом, зміцни всемогутню Твою правицю нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.